Всім привіт! Ви прекрасно знаєте, що корова дуже вигідна у селах, тому що вона здатна в день дати до десяти літрів молока. Но вона не тільки вигідна в цілі молока, а ще і на м'ясо. Ті люди, які мають багато корів, вони, звичайно ж, мають з того досить великий бізнес, бо вони продають молоко, вони продають самих корів, ну і получають непогані гроші. Ну і витрати на корів теж дуже великі. По-перше, сіно. Сіна потрібно для корів взимку дуже багато. Ну а в літі їхні господарі їх пасуть. А взимку пасти не можуть, бо травички немає, є тільки одне сіно, і то теж плюс і ще одні розходи, бо деякі люди купляють сіно готове, а деякі люди самі собі заготовляють. Ну а якщо ви хочете завести корову, тоді ви маєте розуміти, що це будуть дуже великі витрати на сіно. І, до речі, не тільки на сіно, а і на корм, тому що корову потрібно правильно годувати. Хочете, щоб корова давала багато молока, правильно годуйте. Корові також потрібно давати в якості вітамінів, потрібно давати яблука. Но яблука потрібно давати не часто. А ще вони полюбляють їсти буряки. Буряки потрібно давати. Можна додати кукурудзу. Ну а щоб корова більше давала молока, потрібно корову, звичайно, пасти. Потрібно знайти таку полянку, де багато квіток кульбаби. Вони дуже корисні для неї, і вона їх дуже любить. І корова може почати давати більше молока. А взимку, коли цього всього немає, ні квіток, ні травички, потрібно частіше годувати соковитим кормом і додавати різні вітаміни, продукти, потрібно додавати яблука, я вже говорив. Також взимку додаються соковиті кабачки, повторюю ще раз, буряки, варена або сира картопля. Но головний раціон взимку — якісне сіно. А давайте тепер повернемося до бізнесу з коровами. Для деяких людей то великі розходи, но багато людей, які живуть в селі, тим займаються. Наприклад, продають корів, використовують для молока. І ще раз повторяю, для багатьох цей бізнес є дуже вигідний. Головне правильно його почати, і все у вас піде за планом. Но перед тим, як купити корову, дуже важно визначитись, яка корова вам підійде, яка порода корови підійде, яку ви хочете утримувати, яка буде давати більше молока. Є така, яка дає менше молока, є така, яка більше. А якщо вам потрібна корова на забой, тут теж потрібно все з розумом обдумати, обсудити і з розумом вибрати. Надіюсь, ви зробите свій правильний вибір. На тому ми будемо прощатися. До скорої зустрічі. Всім пока.